Залтет, аздале прашору, робашу югача, сяді посполю літнючі, і на ще ворпосада.
Селе карносте бонела, каморфа траверда, им закридала де памазкіна. Оу, та. Знаєте, як було в літописі нашого Коплюсаю ще за польської панщини?
Людям не давали землю, її забирали собі паничі. Наші люди були вимушені працювати на пана, то називалось панщиною.
Її наче відмінили.
Але якось дивно виходить, наш нарід їздить на заробітки у Польщу і там з восьмої ранку до восьмої вечора працює.
Хто хоче більше грошей і по суботах постійно працює, робить пана поляка багатшим на його землі, а сам привезені гроші на рідну землю вкладає в основному у якесь барахло.
Тобто виходить, що тепер нашим панам не потрібні навіть наглядачі, котрі змушують рабів працювати на них. Раби самі їдуть до них на заробітки.
То хіба панщина відмінена?
Щось не те виходить, розумієш, мій народе, рабовласництво ніхто не відміняв. Просто воно стало називатись демократією, і в нього попали русини тоді, коли повірили у силу грошей.
Коли повірили, що гроші принесуть багатство і свободу, можливості і волю. Та, це не так. Результат: закинута рідна земля, люди обробляють чужі поля, а у себе закинуті рідні подвір'я і батьківські хати люди миють і доглядають чужих батьків, а на своїх уже немає сил. Люди залишають один одного, своїх дітей, батьків, дружину, чоловіка і пруть кудись за грошима, аби заробити дітям і собі на сміття.
Машини, євроремонти, тюремні камери у багатоповерхівках напічкані барахлом, а в результаті зруйновані стосунки у сім'ях, відносинах, прірва між дітьми і батьками.
Між чоловіком і жінкою. Результат: хащі на власних подвір'ях, повалені хати і закинуті села. Зате розбудована Європа і оброблені панські поля.
Результат – редство. Залежність від ціни на хіміковану та неякісну їжу у супермаркеті. Результат фінансування аптек і лікарень. Результат – абсурдна старість із барахлом у хаті, і біля неї, якби мій народ збагнув,
що коли б він працював у себе на подвір'ї з восьмої ранку до восьмої вечора, як працює на пана, то він би створив на своїм подвір'ї земний рой, реальний, справжній. Він би вручну міг за той час навіть купу матеріалу заготовити для будівництва, якби була об'єднана родина, не кажу вже про наявність своїх інструментів.
Він би міг засадити і зростити лісо плюс сад для себе, своїх дітей і нащадків, міг би створити такі красиві квітково, плюс садові оази, що інші, хто женеться за грошима і барахлом різним, ахнули від подиву. Але це треба працювати на своїй землі. У себе вдома.
Це треба повірити у свою землю, у свою красу.
У те, що тут можна самому бути паном. Хоча насправді не так, насправді тільки тут можна бути паном. І тільки та железно, непохитно, бо власна земля – це свобода.
Твердо, Звісно, не відразу.
Працювати прийдеться за декілька поколінь, котрі втікали від землі.
Але це ж легко. Але коли ти працюєш у своєму саду, хіба це не краще, ніж працювати у саду поляка на будові чеха чи ще де? Тому не слухайте брехню про силу і владу грошей, її придумали для дурнів,
котрі не розуміють, чому сила? А сила в землі родині, сила тут на своїй власній маленькій батьківщині, сила у своєму власному родовому місті, сила у своєму власному родовому помістві.
сила,
Дир, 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 дир. А наш Женька бригадир трактора порадили мені придбати, а я не бажаю його мати коло своєї хати. Він де їде, там гуде, де газує, там і хне. Вихлопи його шкідливі забруднюють усі ниви, діброви та топчуть квіти кольорові, а вони в нас в ротових помістях кльові, завжди кольорові. Цей світ ближче для душі, наповнює натхненням дух мені. Ух, розквітає вже мій дух всюди, квіти кльові, кольорові. Прекрасні в садах рясні, прекрасні ромашки ростуть для маленької Наташки, а тюльпани для Оксани, альстромерія для Марії, амарант хвостатий для бджілок полосатих, квітує артишок, щоб був затишок. Є в садах яйстра, щоб було затишно для майстра. Як заквітне барбарис, позбігаються всі, як на ірис. А ірис у нас домашній, він суперкласний, органічний, багаторічний, вірний, як і Мальвіна, вона завжди органічним молочком пригощає і таков, всі квіти полюбляє, а коза дереза у саду гуляє, цапа свого викладає.
Квіти їсти полюбляє і молочко солодке має. Троянди влітку розквітають і всіх дівчаток надихають розквітати, свою любов навколо дарувати. Кульбаби ростуть для кожної бабусі, щоб було веселіше їм пасти свої гусі, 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 гукатрусі, гусі, гусі, га-га-га, їсти хочете, да-да-да, то давайте гайда до нас на поляну, побачите там дівчинку рум'яну, буде вас лагідним поглядом зустрічати та ще й житом пригощати. Коник, коник, стрибунець, заміняє тракторець. Коник наший не воняє, також квіти полюбляє, нам завжди всюди допомагає. Мають бути тварини навколо кожної дитини. Разом усі діють, вони взаємодіють, виконують призначення своє тому. І зозуля завжди кує, життя підтримує твоє, своє завжди кує. Співає та живий простір прикрашає, кує, кує, і буде завжди кувати, щоб було приємно нам в раю проживати. Солов'ї завжди прекрасно співають, так і з нами розмовляють, усіх закликають в живий простір творити і показують приклад, як щасливо жити. Ворони, сороки, горобці, вони завжди молодці, ластівок із теплих країв завжди з радістю зустрічають і всіх людей в родові помістя закликають живий простір для любові творити, що було для дітей де жити. Свій рід прославляти, в добрих справах проявлятися та чистою росою завжди вмиватися. Творити той простір, в якому бажаєш жити. Твори.